Ось це мій ДТЗ-470БН. Тут в нього є шків для понижених передач. Хто пам'ятає, він пройшов випробування, працює гарно. Але була тут проблема. Як я тоді казав, що в нас шківи не стояли соосно, то ледве-ледве вдалося на оцих пазах трохи викрутити двигуна, щоб воно стало рівно. Але, допустимо, якщо потрібно буде зробити натяжку шківів чи ще щось, воно ну нерівно, то воно є нерівно. То будемо переробляти цю передню полураму. Зніму двигуна і тоді я покажу, в чому там саме справа. Ну от. У чому було? Від'єднали повітряний фільтр, оце звідси. О. Далі отам була прикручена маса. Ось вона, о, з провода. І тут роз'єднаний провід. Все це для того, щоб глушити двигуна. І відповідно, щоб не розкручувати оцей трос газа, який йде туди, туди треба залазити під низ, отуди го. То щоб не гратися, просто з руля, з керма зняли і все. І двигун в нас готовий для того, щоб його зняти. Ну от, зняли двигун. О, отака в нас конструкція є. Ну, геть навіть якщо подивитися здалека, видно, що оця сторона видвинута сюди. Я коли прикладав, в мене тут такий штангель-циркуль є. От. І як я прикладаю точно по профілю, отак, то виходить, що штангель-циркуль тут з краю торкається, там торкається. Посередині, що тут повинно бути йти горизонтально, і тут повинен бути зазор. Тут посередині просвічується. О, воно видно, що він виключений вліво. Ну, подивимося, або ми це будемо переробляти, або в мене є ідея взяти, ну, погратися треба. Два кутнички в пару їх зробити, щоб жорсткіше і щоб воно йшло на вихід в самий кінець. Ну, це ми пошукаємо, який в нас буде матеріал, з того ми і зробимо.
Багато хто задає питання. Та тут же ж є понижена передача, нащо тут ще щось хімічити, нащо воно взагалі здалося? Ну, в попередніх відео в мене є спеціальна табличка, де там вказані швидкістя. Ну, повинні знати, що в ДТЗ це хвороба. Одна передача трошки понижена, потім великий проміжок, і йде друга і третя передача, між якими дуже невелика різниця в швидкості. Так от, ну ще в чому біда? Тут задня передача 4,7 км в час. Якщо потрібно десь здавати назад, це страшно. Я перший раз чуть, чуть не впав. О. І кажуть, для чого лишні передачі. Я вам скажу, що коли є додаткові передачі, от я для прикладу ротоваторами проходив на другій повишеній було швидко, на першій повишеній було помало, а якраз на другій пониженій якраз саме було хорошо ротоваторами проходитися. І відповідно він має з бороною проходити, плужок чіпляти. О, я пробував теоретично фрезами проходити, фрезерувати. Так на другій передачі ще більш-менш фрезерує, а на третій йому не вистачає потужності. Швидше всього, що твердий ґрунт він не ходить сильно заходити. О, треба більше давати газу йому. Ну так. Коротше, як я зроблю модернізацію, все вам покажу, все розкажу. Хочете повторити мою конструкцію? Якщо вам достатньо того, що ви на даний момент маєте, то добре. О. Успіху вам всім! Ми переможемо! Слава Україні! А, блін.